Всім доброго, сталкери! Сьогодні я розповім вам про мод «Сталевий промінь волі». Дата виходу цього мода тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Розробила його команда Infernis Team. Цей мод можна завантажити в Discord групі Infernis і на сайті Infernis Modding, всі посилання на, на Discord, і сайт буде в описі. Це перша українська модифікація про військового зі Збройних сил України. Сюжет мода розповідає про елітний підрозділ зе ес у під керівництвом військового на позивний Гоуст. Він виконує місію, у ході якої необхідно доставити до бункеру вчених на заводі Янтар спеціальний ящик з інформацією, яка може допомогти покращити обладнання в боротьбі з російськими окупантами в ході російсько-української війни. Однак цей шлях значно складніший, ніж здається на перший погляд. Ну а що чекає Гоуста попереду, ви дізнаєтеся самі. А тепер давайте я розповім про особливості модифікації. Ця модифікація використовує найновіші на даний момент версії рушія Infernis Engine та таких модів, як O V R, Infernal Edition, Infernis Backpacks, Infernis Binoculars, Infernis Knives, Infernis Ukrainian Army Rework, Cop Military Metal Music Edition, а також наробки модифікацій Infernis Unique Items Rework, Infernis Outfit Addon та Infernis Artifacts Addon. У модифікації присутні чотири нових угруповання та одне псевдоугруповання, кожне з яких із цікавою історією. Група Інферніса, Гріх, Диверсанти, Світанок, Дух Зони. У моді присутні сім локацій та приблизно шістдесят нових квестів, а також повну озвучку всіх персонажів. Це все, що я хотів вам розповісти. Сподіваюся, я зміг вас зацікавити і ви пройдете це мод. Дякую за перегляд. Слава Україні!